Скажіть, будь ласка, покажіть мені ваше посвідчення.
Будь ласка.
Так, Крупеня Олексій Вікторович, так?
Да.
А посвідчення дійсне, видане
12-го року, дійсно до 16-го.
до 19.12.16 року. Крупеня Олексій Вікторович. Значить, ви приймали у мене справу. Ми зараз звідси, заяву, вірніше, да, заяву.
Заяву, не справу.
Значить, я звідси не піду до тих пір, поки не буде у мене талону повідомлення про те, що ви зареєстрували цю справу.
Талон повідомлення про те, що я прийняв від вас заяву, я вам надаю.
Значить, іще раз вам кажу, ні, я дуже добре знаю, протягом 24 суток вам дається, Тобто 24 годин вам дається це право як максимально.
Годин.
Я приїхала сюди спеціально, я розумію, якби я не приїхала і ви приїхали до нас на місце, вам був час на це. Зараз я знаходжусь тут, будь ласка, мені потрібен талон повідомлення. Якщо цього не станеться, значить, я зараз набираю гарячу лінію Кабміна, і ви будете з усіма як відповідати по цих питаннях. І судова справа буде відкрита в прокуратурі за невиконання своїх обов'язків. Я вам раджу це зробити. Викликайте, будь ласка, чергового по частині.
Можна, будь ласка, Я скажу?
Як завгодно.
Я прийняв від вас заяву. Я вам віддаю корінець про те, що я від вас.
Це не той корінець, талон повідомлення.
Не, можна не перебувати? Я ж вас вислухав, не перебував. Будь ласка.
Ну я це вже чула. Я це вже чула.
Я вам пояснюю, що-
На якій підставі ви мені не даєте? До речі, ще запишіть, будь ласка, що я долучаю заяву про злочин повністю в деталях.
Щас я допишу.
Отут.
Дивіться, в мене немає таких повноважень внести вашу заяву до єдиного реєстру досудових
Викличіть, будь ласка, той, хто це має
розслідувань. В даний реєстр до ЄРДР всі заяви та повідомлення вносять слідчі.
Це слідчий отримає вже протягом на основі цього занесення в цю книгу. Послухайте, будь ласка, ну навіщо це ви робите?
Що я роблю? Я вам пояснюю, що дану заяву зараз реєструють до журналу єдиного обліку. В подальшому даний матеріал буде розписаний на виконавця, який вже в подальшому буде вносити вашу заяву до ЄРДР.
Так, будь ласка, ви не затримуйте.
Я вас не затримую, я вам просто говорю, я от дав вам корінець через годин.
Дайте, будь ласка, дайте, В черговій частині Має знаходитись оцей документ про реєстрацію всіх заяв про злочини.
Який?
Ну що це таке?
Правильно.
Це на випадок, якщо я б викликала вас, і я б могла в той же час приїхати з вами, і мені виписується. Мені так була, скільки я вже заяв цих писала. І у мене є ті відривні талони від книги обліку. Викличіть, будь ласка, мені старшого.
Заява про долучена до пояснення. Заява про злочин. Про дії, які мають ознаки складу. Запишіть, будь ласка, це все. Заява про злочин, про дії. Прочитайте, будь ласка, що ви зараз пишете.
Також додаю до своєї заяви заяву про злочин.
Про злочин, про дії, які мають ознаки. Ага. Про дії, які мають ознаки складу, ознаки передбачені, ознаки передбачені статтею 171, стаття 364,
Сейчас 171.
стаття 364, стаття 365, стаття 366, 368, це службові всі.
То есть 367.
366, 367, 368 КК України. З вимогою надати справу чи відправити справу з вимогою, ну хай буде надати справу до прокуратури. Справу до прокуратури Дніпровського району міста Києва. Де?
Тут. З моїх слів записано вірно. Мною прочитано.
Це пояснення. Ага. Так.
Дата, подпись.
З 8, да?
Заява. Тут підпис. Тут.
Так, ну тут треба все по.
Тут уже буде заповнювати слідчий, який буде займати.
Ну, на всякому разі, ще раз я вам кажу, у нас є офіційно докази. Ось виправлення квитанцій, мене особисто на 500 гривень за 15 днів накинув цей голова.
Так я ж нічого не маю проти.
Так я, от зараз я напишу, я особисто.
Зараз всі ці. Тут нічого не треба.
С одного.
Це якщо треба було вказати у поясненні.
С одной квартиры.
Оці всі факти.
Прокуратуру я тут допишу.
Давайте я своєю рукою допишу.
Ага, прокуратуру, оскільки значить, правління ОСББ, як сказати, що більше коштів взяло за опалення? А ну зараз.
Значит, по завышенной расценке, как бы за опалення, по завышенной.
Оскільки за опалення за 15 днів місяця. Запишіть, за 15 днів місяця.
Сформулюйте повністю, якщо
Ні, я вам кажу.
Подожди, давайте сформулируем.
ви хочете сказати.
Значит,
Оскільки правління СББ
увеличили
завищили ціни за
Завищили.
набагато,
опалення, так?
Да.
набагато, потому что это
А ми ще скажемо, да.
Правління СББ
посчитать нужно, за полмесяца было у них.
занадто завищили ціни за опалення.
Да, за опалення, да.
На 500 гривень за 15 днів.
И пока не пришли люди, значит, ты пояснила там, да, что
А тут я вже тут пояснила, да. Угу. Що ініціативна група примусила його зробити перерахунок.
люди рассчитали.
Да це тільки було там 15 сімей. А всі решта він накрив на суму. І потім вони, ну що ж ви так нікому не сказали?
За опалення.
За опалення 500 гривень.
На 500 гривень.
На 500 гривень за 15 днів. Ні, ну як же це підписує цей товариш слідчий, якщо я зараз тут знаходжусь? Ну я отут завжди щось писалось, не матеріальної шкоди не вдано. Якщо дана матеріальна шкода, скажімо, мешканцям будинка, мешканців будинку, перерахунку не зробив.
Я тут укажу, що всі дані записані у вашому поясненні. Тобто, яка матеріальна шкода, хто є очевидцями, яка особа і так далі.
Да, все дані, да, зачем там тоже писать?
Да. Тоді так напишіть, да.
Да, зачем еще все переписывать? Конечно.
В заяві про злочин. Надано в заяві про злочин. Цей корінець мене не влаштовує ніяк, я не буду, мені це не потрібно. Я дуже.
А когда дадут этот коренец?
Сейчас должны дать. Сейчас должны дать.
Еще кто-то другой?
Ну, это на основании уже я все сделала, что им надо только одну там корешочек такой, хто звертався, по яких ознаках злочину, і все. Я приїхала сюди для того, щоб вас не утруждати, но мені этот корінець потрібен, все. І вони знають, про що мова. Якщо не буде цього корінця, не буде й справи. Оце все Фівкіна грамота. Бачите, у них камера є. І вимоги наші чують.
Ми гарно поводимось.
І нас не вважають наші вимоги перш за все.
Підписи.
Давайте. А,
Тут ознайомлено,
що це написано?
Вказано у поясненні.
А це що?
М?
Це протокол пояснення. А, у поясненні там внизу, да?
Да.
Да, то, что указано.
Ну, в поясненні нема про.
Тому і цій заяві
Нет, вот в эти
Ну, треба поясненні, кома, заяви про злочин.
таке саме.
Що заява про злочин, щоб вона була долучена.
Заява про злочин.
А де написано, що я написала, що заява про злочин долучена?
У поясненні ви нам вже написали, що. От.
Ну, все правильно, да.
Також додаю до своєї заяви заяву про злочин та дії, які мають ознаки, передбачені статтями.
Все написано.
Ще раз заяву про злочин, де тут написано, ще раз ну, тикніть мені. Які
От, також додаю до своєї заяви заяву про злочин та дії, які передбачені статтями. Ознайомлено.
Ознайомлена.
Тут підпис і прізвище ініціали. Це протокол попередження за дачу завідомо неправдивих показів.
Отут підпис.
Да, тут підпис і тут нижче також підпис, що я вам дав корінець протоколу.
Так, дасте мені відривний талон, підпишусь офіційно.
Ты пишешь, что тебе
вот.
Ні, мені це не влаштовує.
коренец протокола. Только ты пишешь, что получила протокол, коренец, а остальное уже, понятное дело, что не дали тебе. Это корешок протокола.
Оце взагалі протокол цей, це видумка невідомо якої сили, розумієте? Є заява, пояснення.
Яка видумка? Правильно. Ви читали, да, що от, попередження особи про.
Так, ви мені будете готувати? Ви мені дасте відривний талон?
Я вам ще раз пояснюю, що в мене немає цих відривних талонів. Я приймаю заяву.
Будь ласка, вони заходять, не знаходяться у вас там на черговій частині.
Ну, зараз підійдете тоді до чергового, він вам видасть, якщо вони в нього є. Розумієте?
Значить, я звідси не піду до тих пір, поки і отут я підпишусь тільки тоді, коли отримаю.
У мене цих у мене от я от вас, я от
Не треба цього робити. Я знаю, що це ці викиди. Ви розумієте, що міліція як.
Інна Миколаївна, дивіться.
Я слухаю вас.
Отут ви розписуєте за те, що ви отримали даний корінець про прийняття від вас офіційної заяви. Тут так і написано.
Ну він мені не потрібен, оцей корінець.
Корінець. Тут буде вказано номер вашої заяви.
Мені оце не цікавить. Це ви для себе. На себе беріть, будь ласка.
Не, це не для мене.
Мені потрібен корінець занесення в реєстр. Будь ласка, кличте до мене вашого начальника там і так далі. Отака уперта, бо знаю свої права. Хватить нас невідомо що. Це заради вас робиться, щоб ви знали.
Ви додаєте?
Да, додаємо. І мені треба, що ви про це ж ну, взяли, оце єдине, що воно мене цікавить в додаток до талону повідомлення. Тут чекати чи з вами йти?
До віконця підійдіть.
До віконця напиши.
Не убирайтесь, не убирайтесь, потому что это очень важно.
Не, ну нет, просто кроме этого было другое, уже ничего не было.
Да. Так, я не буду звідси виходити, поки мені не дадуть талон повідомлення. Хай людина вийде туди сюди старший, будь ласка. Ви ще до мене будете.
Присаджуйтесь.
Пішли, хай сюди приходить і будемо з ним говорити. Це я зараз вийду і мені не дадуть. Это очень важно. Вы понимаете, что это важно, да?
Да, понимаю.
Это все вот это они напишут и будет кругами ходить.
Оно не надо.
Они никогда не явятся, и мы будем на пороховой бочке жить.
Разнервничался.
А им сказано, им, конечно, им под страхом увольнения.
Инна, я Инна,
Так я тоже буду сейчас, я его запомнила, сюда записалась. Вот, я запомнила фамилию его, посвідчення номер не взяла. Ну, то такое. Є присутні, свідки є, що ми тут були.
И это же не значит, понимаете, если они внесут в этот ЕДР, то это не значит, что Ганжа будет наказан. Это просто начнутся следствия. И если он правомерен, если он правильно все делал, просто не успевал человек. Вот я уже, у меня там тоже кое-какие за прошлый, за 12-й год, по-моему, у меня отчет его есть. Там он написал количество за арендные помещения, у меня есть копия, я же требовала тоже.
Мгм.
Вот, все, вот с 12 года, и то, что там за цифры, какие, я же не знаю метраж арендных помещений.
Вот то-то.
Если бы было там написано,
А это ж в отчете должно было указано такое количество квадратных метров, столько-то квадратных метров арендного жилья.
да, площадь, да, какое, да.
Вот это все, это же есть отчет.
А там табличка такая, цифры, пришло, ушло, и что?
Это и вот это не устраивает никого. Пришло, ушло, это можно потусовать факты.
Конечно. Да. И потом же взять бы там, поднять за какой-то месяц что-то какие-то.
М. Он вообще сюда может не прийти, и все.
В крайнем случае, если уже муж звонит, может быть, это не, ну, он, конечно, у вас.
Я его отправила, потому что Инночка, это долгая история, поняла.
А, отправили? А, ну да.
Иначе там малая замерзла без кофты. Я отправила.
Мгм. Детали не будем. Хорошо, что вы, я бы уже спокойно, а то я тоже ж переживаю, да. Мы тут вдвоем, все нормально. Мгм.
Включено.
Мы ж не говорим, кто и что. Это можно вырезать будет.